I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate
Всім привіт! Сьогодні знову будемо робити розминку. Не забувайте, обов'язково слідкуйте за своїм самопочуттям. Так, вихідне положення, ноги на ширині плеч, руки на пояс, напівоберти головою вправо-вліво. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Підняли обидві ручки догори. Оберти руками в плечових суглобах. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Ручки вперед. Оберти в ліктєвих суглобах. Це ліктєві суглоби. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Кисті рук взяли в замочок. І оберти кистями. Все, молодці. Руки перед собою. Скручування тулуба в сторону. І раз, і два, і три, і чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Нахили тулуба вправо-вліво. Махом руки. Вправо починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Слідуюча вправа, вправа млин. Поставили широко ножки, ви повинні її пам'ятати з того уроку. Ручки відвели в сторони, нахилилися і починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Випади. Ось так. Руки на поясі, ноги на ширині плеч. І починаємо.
I can feel the blood creeping up from the heathens.
Один, два.
Got will, got fight, got pride, Got reason.
Повернулися. Три,
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
1, 2, 3, 4.
If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
1, 2, 3, 4.
I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving.
1, 2, 3.
I'ma take what's mine with the webs I'm weaving.
Закінчили.
I could
Починаємо з ніг. Ручки можете перед собою, кому як зручніше, хто за голову, хто може руки на пояс. Присідання. Присідати, діти, обов'язково потрібно не на носочках, ось так, щоб п'яточки відривалися, а на повній стопі.
kneeling, got lust for change, I just love the feeling.
Раз, два, три, чотири.
I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth
Три. Закінчили. Переходимо на колінні суглоби і
gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough.
так, діти, зараз я вам покажу вправу для того, щоб ви зміцнили м'язи живота і м'язи спини. Коли вони у вас будуть крепкі, у вас буде рівна постава, ви не будете горбитись. Так, діти, перша вправа – це будемо тренувати м'язи живота. Лягли на підлогу, підняли ножки, ручки до колін і починаємо поступово підійматись. Далеко не потрібно. Раз.
Talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter.
Таку вправу треба зробити два підходи по 15-20 разів. І слідкуйте за своїм самопочуттям. Слідуюча вправа – це вправа для зміцнення м'язів спини. Зараз я вам її покажу. Ось так лягаєте повністю животом на підлогу. Можете ножки десь закріпити під диваном. Чи, можливо, хтось вам потримає, сестричка, братик чи мама, тато. І руки кладемо за голову. І починаємо прогинатися, щоб подивитися на стелю. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15. От таких вправ вам теж потрібно зробити два підходи по 15 разів. Якщо на слідуючий день чи через день вас будуть трішки побалювати м'язи, то це є добре. Вони стають крепшими і ви стаєте сильнішими. До побачення, до слідуючого уроку.